Яке найгірше повідомлення ви випадково надіслали не тій людині? Я переписувалася з хлопцем, який продавав обігрівач в інтернеті. У той же час я переписувалася зі своєю подругою. Ми обговорювали різні дивні речі, які ми робимо в оглядовій кімнаті, чекаючи, коли прийде лікар. Я написала повідомлення: я завжди ховаю бюстгальтер і нижню білизну під одягом, коли відвідую свого гінеколога. У відповідь я отримала повідомлення: це чудово, а обігрівач вас все ще цікавить? Надіслав «Кохаю тебе» своєму босу, а не своїй дівчині. Миттєва паніка. Він відповів: ціную ваш ентузіазм, але давайте збережемо відносини на професійному рівні. Я надіслав електронного листа зі стратегічним планом, призначеним для мого адвоката, людині, на яку я подав позов. У мене є друг, який у минулому був членом злочинної організації. Зараз він вже досить старий, тому не дуже добре розбирається в технологіях, як от текстові повідомлення тощо. Він вирішив написати довге, миле повідомлення, призначене для жінки, але, заплутавшись із телефоном, він випадково надіслав його знайомому гангстеру. Мені це здалося кумедним. Коли мій дідусь вчився писати текстові повідомлення, ми часто отримували від нього всілякі випадкові повідомлення, явно призначені для інших людей. У нього був друг, який був одним із тих крутих хлопців старої школи, які завжди докоряли людям, називаючи їх ніжними феями, якщо вони робили щось, що він не вважав достатньо мужнім. Мій дідусь ненароком відправив цьому другу повідомлення: «Привіт, маленький жучок». Так він зазвичай називав мою кузину, який, очевидно, і збирався відправити повідомлення: «Люблю тебе, обіймаю та цілую». Я хотів би побачити реакцію того друга після того, як він прочитав це повідомлення. Я не надсилала, а отримала повідомлення від мами із запитанням, чи знаю я, що таке брудний Санчес. Я відразу отримала від неї друге повідомлення, в якому було: «Ой, я хотіла відправити це твоєму татові, так наче це покращило ситуацію». Буквально вчора моя майже вісімдесятирічна мама запитала мене, чи знаю я, що таке букаке. Про це згадувалося в першому епізоді нового сезону серіалу «Білий лотос». Я продавав мотоцикл і переписувався і з покупцем, і зі своєю партнеркою. Я випадково надіслав покупцеві повідомлення: «Зробиш мені мінет сьогодні ввечері? Ну будь ласка». Зрештою, він купив мотоцикл і сказав мені: «Чувак, це, звісно, гарний мотоцикл, але я не збираюся робити тобі мінет за нього». Це не я надіслав повідомлення, але я спілкувався з деким у Discord. Як раптом він надіслав мені скріншоти нашої переписки, висміюючи те, як я спілкуюся. Він відразу видалив їх, але не настільки швидко, щоб я не побачив.
Надіслав однокласниці моєї дитини, якій на той час було десять років, повідомлення із запрошенням прийти порозважатися у джакузі. У мене був її номер через участь у шкільній діяльності, і я хотів надіслати повідомлення контакту над нею. І як ви виходили із цієї ситуації? Не знаю, як було у нього, але якби зі мною трапилося щось подібне, я б негайно подзвонив батькам цієї дитини і відкрито все пояснив. Мені здається, це єдиний спосіб. Колись моя подруга надіслала мені по суті нюц без сексуального підтексту, намагаючись надіслати своїй мамі фотографію прищика, фурункула чи дивної плями на своїй дупі. Її мама негайно зателефонувала моїй мамі і пояснила, що трапилося, щоб ніхто із нас, дітей, не потрапив у біду, і щоб моя мама могла прослідкувати, щоб фотографія була видалена належним чином. Сподіваюся, батьки дітей у цій ситуації були розсудливими та розуміли помилку, тому що, як мені здається, розмова в дусі «ти довбаний збочинець» набагато незручніша, ніж «будь ласка, перевіряйте, кому ви надсилаєте фотографії та повідомлення, перш ніж зробити це». Коли моя дружина дізналася, що вагітна, я зробив фото У С Д і збирався надіслати його своїй сестрі. На жаль, я випадково клацнув не на те ім'я. Це історія про те, як першим, хто дізнався про вагітність моєї дружини, був мій колишній начальник. Не катастрофічно, але досить незручно. Надіслав смс «Як справи, сучко?» своїй мамі замість свого друга в середній школі. На щастя, їй це навіть здалося трохи кумедним. Але на хвилину я подумав, що вона мене приб'є. Лол. Я випадково надіслав не найпристойніший жарт про маму мамі свого друга. Не дивно, що після цього я їй не дуже подобався. Це сталося не зі мною, але я була першою, кому моя подруга розповіла про це у стані паніки. Вона випадково надіслала посилання на порно у жанрі анальний пролапс, не гугліть це, особливо якщо ви їсте, знайомому хлопцеві, хоча мала намір надіслати йому посилання на автомобіль, який вона хотіла купити. Вона сказала, що просто забула, що скопіювала посилання на порно, і припустила, що це було посилання на автомобіль, яке вона скопіювала раніше. Найсмішніше те, що повідомлення було надіслано в Інстаграм. Вона могла скасувати повідомлення навіть тоді, коли це сталося, багато років тому, але вона не знала про цю функцію. І, на жаль, навіть коли я сказала їй, що вона може це зробити, було вже надто пізно. І він все побачив. Вона також намагалася вдавати, що її зламали. Вона займалася цим секунд п'ять, поки не стало явно очевидно, що ніхто її не зламував.
Відео зі мною та вібратором у моїй історії в Snapchat. Дякую дівчині, яка написала мені, що я дуже сексуальна, але вона хотіла попередити мене про всяк випадок. Ніколи в житті я не видаляла історію настільки швидко. Те саме, моя кузина надіслала мені повідомлення, запитуючи, чому вона бачить фото моїх цицьок. На щастя, я видалила його до того, як хтось ще його побачив. Надіслала відео, де я граю сама із собою, своєму босу, якого звали так само, як мого тодішнього хлопця. І у відео я простогнала його ім'я. Ось чому у кожному моєму контакті записані ім'я, прізвище і звідки я знаю цю людину. Я ніколи не напишу Майку Джонсу колезі те, що призначене для Майка Джонса кузена. Я запитала свого тата, чи не обвислі в мене цицьки. Я була у старшій школі і хотіла надіслати те повідомлення подрузі. Сумніваюся, що він це пам'ятає, але я ніколи не зможу забути той жах. Ми з другом відправляли одне одному різні реп-пісні, і я випадково надіслав пісню «Так, я їм цю кицьку, ммм, як я люблю цей пиріг із трусиків», нікому іншому, як своїй бабусі. Я надіслав «Я хочу потрахатися сьогодні ввечері» своїй сестрі замість своєї дівчини. Мій друг хотів надіслати «Моя дупа готова трахатися» своїй дівчині, але натомість надіслав це колезі-мексиканцю, який говорив ламаною англійською. Хлопець запитав: «І як саме ти підготував свою дупу?» Я надіслала своєму хлопцю повідомлення: «Я в своїй кімнаті нудьгую і дивлюся порно». Принаймні, я думала, що надіслала це своєму хлопцю, але насправді я надіслала це своїй доньці, яка була в своїй кімнаті в іншому кінці коридору. Я закричала, коли моя донька написала у відповідь «Ем, мамо?». Я продовжувала кричати, навіть коли бігла коридором. Я забігла в її кімнату, вихопила телефон з її рук, видалила повідомлення, вибачилася, схлипуючи, побігла назад у свою кімнату і розплакалася. На щастя, у мене найкраща донька у світі, і вона поставилася до усього цього з максимальним розумінням. Ну і дякувати всім богам, вона вже була доросла. Тоді їй було дев'ятнадцять, зараз двадцять один. Я випадково написав своєму суїцидальному другу «Просто зроби це». Це повідомлення призначалося для іншого мого друга з таким же ім'ям, який ніяк не міг наважитися запросити дівчину на випускний. На щастя, зараз мій друг почувається добре, але я ніколи в житті не почувався настільки винним.
Ми з партнером активно намагалися завести дітей, і я щойно зробила тест на овуляцію. Вирішила надіслати йому повідомлення зі словами «Хочеш спробувати зробити дитину сьогодні ввечері?» Але я надіслала це повідомлення своєму татові. Найгірша прелюдія. Насправді це не щось погане, але я хотів надіслати повідомлення «Я люблю тебе» своїй тодішній дівчині, а натомість надіслав його мамі. Я помітив помилку, але вирішив її залишити. Через десять хвилин я отримую відповідь. Це призначалося для ім'я колишньої. Чи ти чогось від мене хочеш? Не я, а дехто із знайомих. Він надіслав своїй дівчині порноролик по електронній пошті із підписом «Це те, що я збираюся зробити з тобою, коли ми побачимося наступного разу». На жаль, він випадково надіслав це повідомлення набагато старшій заміжній жінці, яка дружила з його родиною. На диво, жінка сприйняла все це спокійно. Вона відповіла на його повідомлення «Гадаю, ти хотів надіслати це Амелії», ім'я його дівчини. І так, він був абсолютно пригнічений. Я надіслав кілька повідомлень найкращій подрузі моєї дружини, і пізніше того ж дня хотів написати вже своїй дружині повідомлення «Я хочу трохи подуріти сьогодні ввечері», але замість цього я відправив його тій самій подрузі. Вона відповіла: «Гадаю, нам спершу слід запитати ім'я моєї дружини». Я збирався зустрітися з дівчиною, і була велика ймовірність, що ми переспимо. У мене не було сексу вже близько року, тож чомусь я вирішив загуглити «рік не займався сексом». Але я випадково не загуглив це, а написав їй повідомлення. Зайве говорити, що мій сухий період тривав трохи довше. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях і до зустрічі в наступних відео.